Христос воскрес! Христос воскрес!
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смерть.
Пасха Господня, Пасха,
Христос воскрес, Христос воскрес.
перемоги співаємо, Христос воскрес із мертвих.
Я зараз буду вертатися ще.
І від землі до неба.
Воскрес, свято вас здоров'я. Христос воскрес.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня над тобою зійшла. Радій нині і веселися, Сионе, а ти чиста, як А ти чистая красиня сина Твого, Христос воскрес із мертвих.
Христос Воскрес!
І від землі до неба Христос
Благословенного вам дня! Христос Воскрес!
І від землі до неба Христос
Все, святкуйте здоров'я.
На місці ходили. Знаєш?